Тріумфальний, дійсно позитивний, такий оптимістичний, надихаючий, обнадійливий візит Зеленського і на тобі. Виходить Макрон, каже, а в НАТО вам зась, друзі. Андрій Шкіль, політичний експерт, він у Франції нині знаходиться, доєднається до нас зараз, і з ним ми, власне, про це і поговоримо. Пане Андрію, якщо ви вже є, є, бачу, слава Україні, доброго вечора.
Доброго вечора навзаєм.
Пане Андрію, отож, ну, власне, що хотів, ну, перше питання в мене виникло, що це було, для чого взагалі, що Макрон хотів цим сказати?
Ну, дивіться, по-першому, це було е, інтерв'ю е, газеті «Ле Монд» достатньо давнішнє, і його просто використала для коментаря візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів така трошки доправа газета, правіша газета, тобто опозиційна, називаємо таким чином, до центриста Макрона, «Ле Фігаро». «Ле Фігаро» і, властиво, українські ЗМІ, ті, ті, які я побачив, цитували, ну, скажімо, нормальну заяву президента Франції, який каже, дуже мало ймовірним виглядає те, що Україна завтра вступить в НАТО. Я думаю, це ще дуже мало ймовірно виглядало для самої України вчора, що вона завтра вступить в НАТО. Тому питання було не про НАТО, і не питання було не про час вступу, а питання про те, що Україна має отримати гарантії, які її убезпечать від подальших атак Російської Федерації, навіть на той час, коли вона не буде ще членом НАТО. Це була тема інтерв'ю, бо е, дискусія у Франції постійно лунає щодо ефективності НАТО, щодо проблем, які створює в НАТО Греція і Туреччина, і так далі. Тобто це така трошки внутрішня кухня. І просто це було використано традиційно, як таке, знаєте, ІПСО, тобто б'ється по о, традиційно. Там спочатку це був Шольц, потім Макрон, і постійно намагається Російська Федерація, тобто Кремль, знайти слабу ланку для того, щоб роз'єднати цей ланцюг єднання європейський, який утворився навколо підтримки України. І шукають, вишукуються е, лабораторіями, е, лабораторіями російськими, витворювачами різних ІПСО, інформації, які, на превеликий жаль, з захопленням, із захватом, із задоволенням підхоплюють деякі українські видання. І потім з'являється ось така трошки, ну, скажімо, не зовсім близька до правди інформація. Тому що насправді мова йшла про те, про гарантії, які має обов'язково отримати Україна як жертва тоталітарної агресії Російської Федерації. А чому вона має її отримати? Бо членство в НАТО не буде швидким.
Так.
Це не слово, і це не думка Макрона, просто це каже, напевно ж воно не буде швидким. Це десь було таким чином сказано. Тому краще завжди першоджерела, вони доступніші, і Ле Монд добре робить інтерв'ю, там дуже фахові журналісти, і можна спокійно брати, наприклад, я перевіряв, достатньо якісно робить переклад українською Google Translator. Ну, скажімо, значно ближче до істини, ніж те, що намагається підсунути за інформацію, ну, скажімо, хлопці з Кремля.
Зараз тоді про гарантії ще поговоримо. А, ну, я просто давайте уточнимо, бо трішечки не зрозуміло мені. Це інтерв'ю свіже чи не свіже? Ну, тобто, як його трактувати? Бо, ну, тому що...
Ні, це інтерв'ю, це, це інтерв'ю було зроблено до візиту, мається на увазі свіже воно, воно не, не, не вчорашнє. Воно було зроблено до візиту, і просто аналіз цього інтерв'ю зробив в день візиту президента Зеленського до е, Сполучених Штатів інше видання.
Ага.
Ну, це буває. І дуже часто інше видання е, роблять, розставляє свої акценти. То, що почули журналісти іншого видання, тобто Фігаро, е, інтерв'ю брало Ле Монд. Цитується в українському, те, що я бачив, те, що я помітив, думаю, те, що і ви тримаєте в руках, це цитується з посиланням, якщо ви відкриєте посилання, буде відкрите посилання, стаття, е, коротка інформація в Фігаро.
Е, так, Ле Фігаро.
І та, і тому тут, в принципі, просто на це треба дивитись, просто...
Угу.
Я люблю завжди дивитися на факти і закликаю всіх. Ну, дивіться, Україні Франція є третій постачальник зброї. Ну, третій, не, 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 не перший, на, на, на превеликий жаль, вона не має таких можливостей, як Сполучені Штати. Не другий, Британія постачає більше і більші можливості має, і кращі стосунки у Британії зі Сполученими Штатами. Франція третій постачальник зброї, фінансовий також третій. Треба на це дивитися, а не на те, яким чином е- формується новина. Бо новина сформована не зовсім коректно.
Зрозуміло. Пане Андрію, добре. Ну, тоді, якщо говорити про, от, власне, гарантії безпеки, про які говорив Макрон, про те, що їх має бути надано Україні, зокрема, незалежно буде Україна в НАТО чи не буде. Але, знову ж таки, додам, що і Росії, як він сказав, ну, якщо довіряти тій інформації з інтерв'ю, теж треба надати гарантії. Як це має чи може виглядати? Тобто і для України, ну, тому що нам вже надавали під час там Будапештського меморандуму гарантії безпеки, так? Що, чим це закінчилось, бачимо зараз. Е, і особливо, як, які гарантії безпеки, як вони мають виглядати для Росії, можуть виглядати?
Дивіться, коли гарантії будь-якого, будь-якої безпеки даються після завершення бойових дій. Тому що якщо Україна стала жертвою агресії Російської Федерації і вона опинилася віч на віч, один на один з Російською Федерацією, інші партнери української держави долучилися до е, підтримки, але не до бойових дій, то, звичайно, зміна обставин, зміна, тобто отримані гарантії Україна може мати тільки після того, як ми всі визнаємо, що відбулася перемога. До того ми будемо отримувати, як і зараз, тільки підтримку матеріальну, фінансову, ну і, звичайно, моральну. Тому це одна, одна сторінка. Друга сторінка. Які гарантії задовольняють Україну? Ну, звичайно, най- найкращою гарантією є п'ята поправка в НАТО і стати членом е, найбільшого європейського безпекового союзу, який успішно функціонує останніх там тридцять років.
Чи там п'ятдесят. Тобто це вже кожен може дивитися за тими фактами, якими володіє. Франція, до речі, не вважає, що НАТО є ефективним забезпечуванням безпеки, забезпечувачем безпеки, тому що одна з е, країн НАТО, тобто Туреччина, окупувала частину іншої е, країни, не НАТО, але Європейського Союзу, Кіпра. І тут е, триває дискусія між іншою країною НАТО, е, це Грецією. Властиво, тут в цьому контексті е, Україна, на думку Франції, має отримати такі гарантії, які б задовольнили в першу чергу Україну і давали впевненість Україні в тому, що е, вона не залишиться наступний раз сама, сам на сам з Росією, якщо після е, заключення вже, я би назвав це після капітуляції, бо знов-таки ми вернемося після капітуляції Росії. Які гарантії отримає Росія? Ну, Німеччина ж отримала якісь гарантії після акту капітуляції. Ну, якісь же ж були, це ж не просто там підписали вони простий папірець. Вони сказали, що ми гарантуємо, що всі злочинці будуть е, нацистського режиму видані, засуджені, що все майно буде повернуто, що всі контрибуції будуть виплачені, що ніколи політичні сили, які призвели до кримінальних злочинів, до Голокосту, не будуть з'являтися на мапі, політичній мапі Німеччини, е, що гарантують, що буде заборонена професію тим, хто був причетний до людиноненависницької ідеології, до її формування, до її пропаганди і так далі. Тобто це також гарантії. Це гарантії, які е, дають західні країни, що якщо ти це виконаєш, то ну, ти будеш мати той статус, який маєш. Тобто не буде подальших бойових дій проти Росії, не буде е, спроб е, розчленити, чи, то, скажімо так, дезінтегрувати Росію і так далі. Тобто це гарантії того, що ти не лізеш, тебе не рухає. Ось, але це також можна назвати словом гарантії. Звісно, що Макрон любить а, висловлюватися так, щоб його цитували. Але в даній ситуації треба пам'ятати, що того, кого ми ну, намагаємося, е, скажімо, вдарити чи поцілити в нього з своїми стрілами, е, я не знаю, ганьби, приганьбити його таким чином, треба забувати, що е, за його підписом Україна отримує дуже значні, дуже серйозні е, воєнні постачання, е, воєнні амуніційні постачання, без яких було би значно складніше е, громити російські війська, ніж е, з ними. Тому що без Цезарів набагато складніше було би українським артилеристам, українським військам, ніж з ними. Ну, от з цього треба і завжди виходити, тому що є факт, факт, факти про те, що надано, і слова, які сказані. Ну, можна дискутувати над словами, але не грати разом, не, не сідати грати дуетом чи в тріо з Кремлем. Це неякісний аспект буде діяльності і українських всіх ЗМІ, бо коли ми говоримо про Найбільше це, звичайно, інфострічка всіх соціальних мереж. Це найбільше українське ЗМІ, яке, з якого черпають, на превеликий жаль чи щастя, це вже залежить від того, хто як трактує, а українські, українське суспільство і інформаційні новини черпає звідти. Ну, то от, власне, тому всі, хто бере участь у формуванні новинної стрічки, просто уважніше ставитися до е, наведених цитат і все.
Ну так, як, якщо коротко, так чи ні, якщо, ну коли там постане, я сподіваюся, постане це питання все-таки членства України в НАТО, Францію ми можемо в цьому контексті розглядати як союзника, як...
Франція і Німеччина чітко висловилися, що наявність України в НАТО посилить європейську безпеку.
Угу. Добре. Добре, тоді, пане Андрію, останнє. Дивіться, там, окрім цього, ну, в тих матеріалах, які цитують і українські ЗМІ, так, стосовно заяв Макрона, йдеться про те, що він закликав Європу зменшити залежність від США і розвинути власні оборонні можливості, відіграючи водночас більш активну роль в НАТО. Оце зменшити залежність від США, ну, це якийсь такий певний демарш, про що це взагалі?
Ну, насправді це звернення було не до України і не до НАТО, це було до конкретної країни, до Німеччини, але воно трошки запізніло, тому що Німеччина підправила свій військовий бюджет, і це було пов'язано властиво з тим, що е, партнер, і дуже важливий партнер і Франції, і одна з найголовніших країн Європейського Союзу Німеччина, це найбільша економічна потуга Німеччини, Німеччина є, вона, ну, скажімо так, витрачала на свою, за свою оборону менше навіть одного відсотка при вимозі члена НАТО витрачати на свою оборону два відсотки. Тому вона залежна була від, від Сполучених Штатів, на відміну від Франції, яка е, не тільки витрачає зараз два відсотки, а вже вийшла на два і вісім, і цей відсоток буде збільшений до чотирьох з половиною, бо так, так вирішив, вирішило керівництво Франції, підтримали в цьому Макрона, який після багатьох і безглуздих візитів до, з одного боку до Путіна, але зробив головний висновок, що треба озброюватись, і що французька економіка має перебудовуватись і переходити на, скажімо, не військові, а на передвоєнні рейки, тому що в Європі точиться війна. І, до речі, Франція одна з перших назвала в Україні, що називалася АТО чи якось так, якби підшуковувалися певні формулювання, а сформульовано було у Франції, що у Європі точиться війна на сході України, і тому економіка Франції має бути до цього готова. Більше того, навіть бюджет Франції, цьогорічний бюджет було прийнято як бюджет в надзвичайних обставинах. Тобто це голосування за цей бюджет не потребувало абсолютної більшості, якої немає Макрон, до речі, в французькому парламенті через війну в Україні. Тобто тут прямий акцент на діяльність країни є має війна. Тому на це, це треба пам'ятати і розуміти, що властиво хто зараз найбільше вкладає в розвиток власного В П К, це Франція, власного В П К, і для того вкладає такі великі кошти в нього, щоб забезпечити потреби е, України, які вона поставила, Україна, перед Францією. Бо був прем'єр-міністр, який назвав, що би хотіла Україна мати. І я не виключаю, що це найближчим часом вже буде оприлюднено погодження Франції з тим, щоб забезпечити е, ту вимогу, яку поставив Шмигаль перед е, французьким урядом.
Будемо чекати. Пане Андрію, я дуже вам дякую, тому що дійсно це та історія, ну, яка потребувала роз'яснення, бо багато хто, ну, на основі тих матеріалів почав бити в набат зрада, зрада, а зради, як виявляється, по суті ніякої нема. Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую вам за запрошення.
Андрій Шкіль, політичний експерт з Франції, був з нами на зв'язку.